Цей геймпад має серйозний недолік, про який вам ніхто не розповів. Але тим не менш, сам девайс доволі крутий. Він тримає заряд 22 години, у нього є комплектна док-станція та ресівер, його input lag усього 5 мілісекунд, а його стіки ніколи не дрифтитимуть, оскільки вони магнітні на датчиках холу. І ім'я цьому геймпаду 8BitDo Ultimate Bluetooth Controller. А мене звуть Іван Панч, і сьогодні я розповім вам все про цей геймпад і що саме з ним не так. Фірмова упаковка геймпада якісна та мінімалістична. На зовнішньому боці у переліку платформ є лише Windows та Switch, але це не означає, що цей геймпад не працюватиме на інших. Всередині коробки нас зустрічає сам геймпад, який надійно зафіксований додатковим шаром картону. У окремій коробці під ним розташувалася док-станція з логотипом бренду та відділенням на тильній стороні, у якому прихований комплектний ресівер для підключення геймпаду у 2.4G. Ну а на самому дні залишився брендовий USB Type-A Type-C кабель та інструкція на 8 мовах, серед яких, до речі, немає російської. Як на мене, це перевага. Сам контролер має асиметричне розташування стіків, які у порівнянні з 8BitDo Pro 2 стали вищими, що повинно забезпечити більший контроль. Рух стіків в міру тугий, а їх верхня частина прорезинена. Розкладка традиційна для Switch геймпадів BAYX, і змінити цей порядок можна лише програмно. На фронтальній стороні також розташована кнопка увімкнення геймпаду, яка блимає під час пошуку пристрою та світиться, коли з'єднання активне. За сумісністю ця кнопка виконує функцію Home. Кнопка з зірочкою нижче робить скріншоти на Switch, а горизонтальна кнопка з самого низу відповідає за зміну профілів пам'яті геймпаду. На тильній стороні знаходиться перемикач режим роботи геймпаду по Bluetooth та через приймач, під яким розташовані три контактні отвори для зарядки від док-станції. Крім того, у контролера є додаткові пелюстки, які можна запрограмувати на додаткові дії чи макроси. На верхньому торці розташувався Type-C порт для зарядки чи підключення геймпаду по кабелю. Поруч з ним можна побачити світлодіодний індикатор зарядки та кнопку з'єднання з новими пристроями. Крім того, в конструкції передбачене кріплення для кліпси телефону, яке можна придбати окремо. На нижньому торці немає нічого, окрім індикатору, який лише показує номер гравця. Хоча було б чудово, якби він вмів показувати рівень заряду батареї. Обіцяний виробником час роботи геймпаду на одному заряді складає 22 години. І по моїм тестам це правда, в діапазоні плюс-мінус 1 година. Коли геймпад почне розряджатися, зверху біля USB-порту блиматиме червоний індикатор. А якщо після ігрових сесій ставити його на док-станцію, то про зарядку геймпада взагалі можна забути. Звісно, через звичайний Type-C кабель геймпад також можна заряджати. Сама док-станція зроблена якісно, в міру важка, не ковзає по столу, оскільки має гумову основу, приємно виглядає. Знизу є полоска індикації, яка світиться під час зарядки геймпаду, хоча для багатьох це, мабуть, все ж недолік, особливо уночі, коли ви намагаєтесь спати. Проте особисто мені не дуже подобається люфт, який утворюється через неідеальне прилягання контролеру. Та й кабель до цієї станції теж треба звідкись вести, а це мінус один USB-порт.
Окрему увагу слід приділити ресіверу. На відміну від геймпадів, які працюють лише по Bluetooth, 8BitDo Ultimate працює одразу в двох режимах: у якості Nintendo Switch Pro контролеру по Bluetooth та у якості X-Input Xbox 360 контролеру через кабель чи комплектний ресівер. Підключення геймпаду через приймач має свої переваги, оскільки він не тільки забезпечує потужний сигнал, а й суттєво зменшує затримку, тобто той самий input lag, середнє значення якого по ресіверу складає 4,9 мілісекунд, що у порівнянні з попередником 8BitDo Pro 2 в Bluetooth режимі менше у 2,5 рази. Тому наявність ресівера в Ultimate Bluetooth Controller більш ніж виправдана. Крім зменшення затримки, збільшується показник опитування геймпаду, який склав 201 Гц, що більш ніж в два рази у порівнянні з GuliKit King Kong 2 Pro. Такий самий результат ми маємо і в режимі підключення по кабелю. Тобто так, різниці в затримці між з'єднанням по приймачу чи по кабелю немає взагалі. І це дуже вражаючий результат. А ось по Bluetooth в режимі Pro контролера затримка у 8BitDo Ultimate доволі посередня. Проте, на жаль, приймач працює лише на PC. На всіх інших платформах цей геймпад з'єднується лише по Bluetooth в режимі Pro контролеру. Навіть мій MacBook не бачить цей геймпад ні по кабелю, ні по донглу в режимі 2.4G. Тільки Bluetooth. В режимі Bluetooth його можна підключити до ПК, Nintendo Switch та смартфонів на базі iOS та Android, де він буде визначатися в системі як Nintendo Switch Pro Controller. У цьому режимі він чудово працює з Nintendo Switch. Швидко приєднується, добре тримає зв'язок. Є функція прицілювання за допомогою гіроскопу, до роботи якої теж претензій немає, але недоліки все ж є. На відміну від Pro контролера, 8BitDo не вміє пробуджувати консоль зі сну та не має вбудованого NFC-рідера. І я не розумію, як так 8BitDo? Чому ви досі не завезли такий базовий функціонал, який є у багатьох конкурентів? Що ж стосується інших консолей, то на Xbox чи PlayStation він не працюватиме. Винятком може стати хіба що Steam Deck, з яким геймпад з'єднується у будь-якому режимі, але, звісно, для режиму X-Input контролеру знадобиться ресівер та перехідник. На ПК його можна під'єднати у режимі Pro контролера по Bluetooth, наприклад, для того, щоб активувати гіроскопічне прицілювання, без якого іноді в іграх на емуляторі як без рук. Але у цьому режимі тригери, як і у Pro контролера, не аналогові. Тому особисто я в іграх, які не потребують наявність гіроскопа, віддаю перевагу режиму X-Input, який, як я вже й казав, працює лише по кабелю або через ресівер. В такому режимі геймпад визначається в системі як Xbox 360 контролер, і саме в ньому я буду робити тести.
Baby, so go.
Хрестовина має тугий хід, поодинокі натискання реєструє чітко, без випадкових перекосів. Проте рухи навскізь через форму потребують звикання та жорсткої руки. На цій хрестовині можна навіть робити рухи по колу, але знов-таки форма не дуже до цього пристосована. Тригери в режимі 2.4G у геймпада аналогові, що дозволяє, наприклад, контролювати швидкість руху автомобіля в грі Forza Horizon.
Тут мертві зони присутні як на початку руху, так і наприкінці. Прибрати повністю їх не можна, проте можна зробити більшими за допомогою програмного забезпечення. Але мої підписники знають, що найважливішим елементом геймпаду я вважаю стіки. І на перший дотик вони тут дуже непогані. Помітних внутрішніх мертвих зон у стіків немає, при тому в усіх напрямках руху по вісі X та Y. Зовнішня мертва зона несподівано майже відсутня, хоча цей параметр може залежати від якості калібрування геймпаду. Роздільна здатність стіка, як і у попередника Pro 2, складає 0,24, що дозволяє зареєструвати усього 41 положення стіку у кожному напрямку від центральної точки. Прив'язки та відскоки до вісей при їх перетині відсутні. З цим у геймпада все більш ніж ідеально. Можна навіть з легкістю намалювати умовне коло на перетині в будь-якому напрямку, оскільки мертвих зон тут теж немає. Позиції в просторі фіксуються без тремору, але точка координат через малу роздільну здатність іноді зміщується в останній момент. Координати центральної вісі не потребують калібрування і завжди повертають вказівник точно в центральне положення без натяку на будь-яке відхилення. Ну а форма самого кола має рівномірне заповнення та доволі непоганий показник відхилення у 10%. І на перший погляд ми маємо дуже крутий результат. З недоліків можу лише відмітити малий роздільний шаг стіку, який з часів 8BitDo SN30 Pro Plus так і не виріс. Але пам'ятаєте, з самого початку відео я казав про серйозний недолік. Давайте я вам його продемонструю. Візьмемо стік, який щойно видав гарний результат тесту, і зробимо наступне. Я відхилю його максимально вниз і в цьому положенні декілька разів натисну його до кліку. Тепер повторимо останній тест. Як видно, з тесту кола по вісі Y геймпад перестав відхилятися в верхнє та нижнє положення на 100%. І тепер він буде себе так вести, аж поки ви не вимкнете геймпад на декілька годин або не перекалібруєте. І цей баг нікуди не дінеться, незалежно від якості калібрування чи прошивки, яка існує на даний момент. Ця проблема є у різній мірі на обох стіках. І я робив навіть тест інших геймпадів цієї моделі серед моїх підписників у Telegram. Результат такий самий. Наслідки такої поведінки стіка можуть бути різними. Наприклад, в The Legend of Zelda Breath of the Wild на 8BitDo Pro 2 Link пробігає задану дистанцію за 9 секунд, в той час як на Ultimate Bluetooth Controller та ж сама дистанція займає вже 12 секунд, тому що через недостатнє відхилення стіку герой не може бігти з повною швидкістю. І це лише приклад з лівим стіком. На правому стіку може бути все гірше, особливо якщо ви граєте в шутани, оскільки в різні сторони у вас буде різна швидкість розвороту камери, а це повністю руйнує м'язову пам'ять. І не про який скіл чи хедшоти з розвороту можна не мріяти. І судячи з поведінки, цей баг виникає через внутрішню активну систему автокалібрування.
яка працює в реальному часі і робить це не ідеально. І так, це можна з легкістю виправити новим оновленням, але є проблема, воно ще не вийшло. І щоб це трапилось, пропоную написати листа виробникам 8BitDo, щоб вони звернули увагу на цю проблему. В описі під цим відео я додам email підтримки 8BitDo з інструкцією, що робити. Ну і звісно, як тільки вийде прошивка, я розповім про неї у своєму Telegram, посилання на котрий є в шапці мого каналу. Для встановлення прошивки та калібрування геймпаду є дві окремі програми. Upgrade Tool дозволяє перевіряти та оновлювати прошивку як геймпаду, так і ресіверу, в залежності від того, який пристрій підключений. Завдяки цій програмі можна як встановити актуальну прошивку, так і відкатитися до старої, тому що іноді з новими прошивками з'являються нові баги. Друга програма Ultimate Software необхідна для тонкого налаштування геймпаду. Саме через цю програму можна відкалібрувати стіки та тригери геймпаду, але, як попереджає сам розробник, робити це варто лише у випадку, якщо вони мають ненормальну поведінку. Але, на жаль, проблему, яку я описав вище, це вирішує лише тимчасово. На вкладці Mapping можна перерозмітити кнопки, наприклад, поміняти місцями А, Б тощо. Вкладка Sticks дозволяє інвертувати рухи стіків, міняти їх місцями або збільшувати мертві зони. Крім того, тут є налаштування повного вимкнення центральної мертвої зони, котре я не раджу використовувати, бо різниця зі стандартним налаштуванням буде мінімальною, але у стіків з'явиться тремор в центральній позиції. На вкладці Triggers, як і зі стіками, можна керувати мертвою зоною і міняти тригери місцями. Vibration дозволяє окремо налаштувати інтенсивність вібрації лівого чи правого мотора. Проте навіть на максимальній позначці вібрація Ultimate Controller доволі млява. І остання вкладка Макро створює макроси. Можна записати не тільки натискання кнопок, а й рухи стіків в сторони чи по діагоналі. Є можливість навіть вказувати таймінги, але тільки на окремі кнопки. Тому написати макрос, де треба одночасно натиснути дві кнопки і тримати їх, ви не зможете, на жаль. А так хотілося зробити макрос на стрибок з телебомбою в Зельді. Макросів одночасно можна створити декілька і встановити їх на різні кнопки геймпаду. Але зважайте на те, що при цьому ці кнопки перестають виконувати свою дію за замовчуванням. Тому особисто я встановлюю макроси лише на додаткові пелюстки. Розібрати 8BitDo, щоб нічого не зламати, доволі легко. Для цього вам знадобиться невеличка пластикова лопатка, за допомогою якої необхідно зняти задні накладки на ручках геймпаду. Знімаються вони без особливих зусиль. І що важливо, при цьому, якщо все робити обережно, то кріплення залишаються на місцях і не ламаються. Після чого необхідно взяти торкс викрутку та відкрутити усі 6 гвинтів з обох боків. Я не одразу помітив, що їх було 6, і намагався розібрати корпус, через що трішки зіпсував кромку доволі м'якого пластику. Добре, що на ютубі вже є гайди по розбірці цього геймпаду. Як тільки гвинти будуть викручені, корпус відкриється без зусиль. Але будьте обережні, щоб не пошкодити шлейф. У випадку, якщо ви плануєте продовжувати розбирання геймпаду, то краще його одразу від'єднати, відкривши фіксатор. На цьому етапі можна побачити сам стік.
Якщо роздивитись його уважно, ви помітите напис «GuliKit» на його потенціометрах. Так, це ті самі магнітні стіки від GuliKit на датчиках холу. 8BitDo не став вигадувати велосипед і просто купив стіки у іншого виробника геймпадів. Ще з цікавинок можу відмітити наявність підставок під кнопками плати, які захистять її від провалювання в місцях натиску на кнопки. І в цілому конструкція геймпаду виглядає дуже цивільно та продумано. Тож, якщо вам знадобиться залізти всередину, з цим не повинно виникнути проблем. Ну а для тих, хто хоче роздивитися інші компоненти, то у спливаючій підказці я залишу посилання на відео автора, який більш детально розібрав цей геймпад. Перш ніж підвести підсумки та висказати фінальні думки, я виписав окремо недоліки та переваги цього геймпаду, хоча вони доволі рандомні. Перший з них – це ціна. Так, її виправдовує наявність док-станції та ресіверу. Крім того, на цю модель бувають знижки на AliExpress, але все одно 8BitDo Ultimate Bluetooth Controller вийшов доволі недешевий. Актуальну ціну можна подивитись за посиланням в описі. Другий недолік – лише два типи підключення – Pro Controller та Xbox. І з одного боку нічого зайвого, адже в тому ж Pro 2 хоч і є 4 режими, два з них реально до сраки, я не знаю, хто іми взагалі користується. Тому двох режимів було б цілком достатньо, якби X-Input працював не тільки через кабель та через донгл, а ще й по Bluetooth. Третій недолік – сумісність з пристроями. На момент виходу цього відео геймпад працює по ресіверу лише з Linux та Windows. На MacBook та інших пристроях його можна під'єднати лише як Pro контролер по Bluetooth, і це якось не густо. Четвертий недолік, що в режимі Pro контролера у цьому геймпаді відсутній NFC та пробудження консолі зі сну. Тобто так, це не тільки неповноцінний Xbox контролер без вібротригерів та Bluetooth, це також і неповноцінний Pro контролер без NFC. І програє він йому не тільки в недостатній функціональності, а й в роздільній здатності стіків, яка на фоні Pro контролера нижча в 10 разів. Тут від центру до краю стік реєструє 500 позицій, а тут менше 50, якщо точніше 41. І це вже п'ятий недолік. І останній недолік, через який мені довелося перезнімати весь цей огляд і ось цю говорячу голову, до речі, я записую вже другий раз, це баг, який руйнує калібрування стіків, про який я розповідав. Сподіваюсь, врешті-решт розробники це виправлять патчем, але на даний момент ця проблема є в усіх Ultimate Bluetooth контролерах. І, мабуть, я перший, хто її помітив. Тому що я без перебільшення та іронії найкращий оглядач геймпадів в усьому світі. Це факт. Що ж до переваг, то перше – це стіки на датчиках холу. Вони не виходять з ладу, не дрифтять та працюють чітко, без мертвих зон. Друга перевага – це ресівер. Сигнал дуже потужний, без лагів пробиває навіть стіни. Ну а саме головне, що його затримка не гірша, ніж при підключенні по кабелю. Третя перевага – форма.
Нарешті 8BitDo зробили флагманський геймпад з асиметричними стіками, оскільки багато хто не хотів купувати собі Pro 2 саме через симетричне розташування стіків. Хоча особисто мені на цей параметр якось байдуже. Головне, щоб геймпад не був лайном. Четверта перевага – це наявність док-станції, якої на сьогоднішній день немає майже ні в кого з конкурентів. І з нею можна взагалі забути про те, що геймпад колись може розрядитися. До п'ятої переваги я віднесу додаткові пелюстки на нижній частині корпусу, які, як на мене, розташовані доволі вдало, і випадково я їх ще жодного разу не натискав. Але, звісно, це все індивідуально, якщо вам будуть вони заважати, їх можна вимкнути в налаштуваннях. Ну і останнє – якість самого геймпаду. Так, він трішки гучний, але в руках 8BitDo відчувається надійним та солідним пристроєм, який, скоріш за все, перевіряти не буду, переживе політ у стіну. І роблячи підсумки, можу з упевненістю заявити, що 8BitDo зробили ще один крок до ідеального геймпаду, про який я завжди мріяв. Але треба все ж трішечки дотягнути. Повернути X-Input по Bluetooth, додати NFC, виправити баги зі стіками і нарешті завести більшу роздільну здатність для їх рухів. Але навіть на такому етапі, якщо прошивка виправить баг з калібруванням вісей, я сміливо буду радити цей геймпад власникам Nintendo Switch та PC, оскільки для інших платформ він не дуже універсальний вибір. Так, 8BitDo Ultimate Bluetooth Controller – це ще один непоганий геймпад, який я залишу собі в колекцію, нехай він і не ідеальний, адже ідеальні геймпади нереальні, а реальні не ідеальні. А з вами був Іван Панч. Все буде Україна!